Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. вісімнадцятого березня Василю Михайловичу Іванчуку виповнилося п'ятдесят шість років. І саме в цей день він грав в четвертому турі індивідуального чемпіонату Європи. Василя Михайловича привітали організатори, численні шахісти, які беруть участь в цьому змаганні. Доєднуємося до привітань і ми. Бажаємо Василю Іванчуку міцного здоров'я, шахового довголіття і невичерпних творчих сил. Сьогодні ми розглянемо саме цю партію, зіграну у день народження. Як же грав її Іванчук? Звісно, настрій був піднесеним, але це може і негативно відобразитися на кінцевому результаті зустрічі. Суперником Іванчука цього разу був значно молодший польський гросмейстер Бартоломей Хеберла. Василь Михайлович пішов Е чотири. У відповідь Е п'ять, кінь Еф три, кінь Це шість і тут Д чотири. Шотландська партія, відома своєю гостротою. Забирає на Д чотири Бартоломей, кінь б'є Д чотири і тут ферзь Еф шість, нападаючи на коня. У цій ситуації білі зазвичай або захищають коня слоном, або забирають на Це шість. Але Василь Михайлович вирішив в цій партії застосувати більш рідкісний хід. Українець ставить коня на Б п'ять, загрожуючи вилкою. Чорні виявилися готові до такого перебігу подій і розвивають слона на Це п'ять, загрожуючи матом. Тому бити на Це сім з шахом тут погано. Василь Іванчук захищається, слон Б шість грають чорні, захищаючи пішака. Кінь один Це три, загроза вторгнення на Д п'ять, але простим ходом кінь Ж Е сім, чорні продовжують розвиток і захищаються від загрози. Слон Е три, слон А п'ять, зв'язуючи коня, три нулі і А шість. Тут у білих є вибір. Можна піти кінь Д п'ять, нападаючи на ферзя. І після взяття Е Д забираємо коня, слон Ж п'ять шах, але ферзь Е п'ять, і партія в цьому варіанті переходить до ендшпілю. Перед тим, як побити ферзя в проміжку з шахом, забираємо на Д сім, слон Е два, слон Це шість, Ф три, два нулі. На дошці виникло приблизно рівне закінчення. Але в нашому поєдинку Василь Михайлович зіграв інакше. Він відійшов атакованим конем на Д чотири, давши можливість польському шахісту розміном на Це три погіршити пішакову структуру на ферзовому фланзі. Ферзь Е п'ять грають чорні, нападаючи на Е чотири, Ф три, і лише тут ми зустрічаємося з теоретичною новинкою. Раніше в одній з інтернет-партій дві тисячі двадцять четвертого року чорні зробили коротку рокіровку, але суперник Іванчука зіграв ферзь А п'ять, подвійний удар, змушуючи Василя Михайловича захищатися ходом ферзь Це чотири. Д шість, король Б два, І тут чорні цілком могли почати атаку на ферзовому фланзі, граючи тура бе вісім, з наступним бе сім бе п'ять. Але Бартоломей вирішив зіграти кінь е п'ять, і білий ферзь відійшов на бе чотири. Звісно, міняти ферзів на цьому полі чорні не хочуть, тому ставлять коня на це шість, і Василь Іванчук міняється на а п'ять. Тепер один з чорних коней заходить на поле це чотири і нападає на слона. Той відходить два нулі. Врешті-решт виникло багатофігурне закінчення, в якому у кожного з шахістів свої плюси. У білих це два слони, а у чорних потужний кінь це чотири, якого можна захистити пішаком бе п'ять, до того ж пішакова структура білих на ферзовому фланзі погіршена. Цю позицію можна визнати приблизно рівною, але, звісно, боротьби тут ще дуже багато. же чотири грає українець, слон де сім, аш чотири, продовжуючи захоплювати простір, тура а е вісім, слон е два і еф шість. Туру на же один ставить Іванчук, і чорні нарешті грають бе п'ять. Тут непогано було б зіграти кінь бе три, прагнучи розміняти одну пару коней. Але неточний хід тура де е один робить український гросмейстер, і чорні ставлять коня на бе шість, щоб потім зіграти кінь а це чотири. Тура де один, кінь йде на це поле, і тут Іванчуку варто було побити коня, зіграти кінь бе три, після кінь е п'ять можна відійти конем на де два, захищаючи пішака. Щоправда, в цій позиції з різнокольорними слонами у чорних вже є певна перевага. А Іванчук припустився ще одної неточності. Зіграв слон де три, після кінь е п'ять відійшов назад, і тут Хеберла повторив ходи. Але Василь Михайлович грає слон же три, кінь е три, нападаючи на туру, та йде на де три, кінь повертається на це чотири, тура де де один. Об'єктивно, ця позиція для чорних краща. Непогано було б зіграти тура еф сім, але, мабуть, Бартоломей вже був налаштований на нічию, тому ще раз повторив позицію, і тут суперники підписали мирну угоду. Ось така партія. Як то кажуть, добре все те, що добре закінчується. У день свого народження Василь Іванчук не виграв, але й не програв. Після чотирьох турів в активі українського гросмейстера три очки. Досить пристойний результат. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!